Трусики поштучно продаються наборчиками. Є два таких от бежевих гарних прозорих модельчики, вони йдуть двохцвітні, із таким даже з бусинкою, бачите, які гарнюсінькі. Ззаді йдуть повністю прозорі. Якісь вони такі, знаєте, як павутинка, зовсім не відчуваються на руках. Вже така тканинка невісома. І йдуть з портупеї. Ось так от буде гарненько. Бачите? Так. Далі. Мережевні трусики, сліпи. Йдуть таке півпрозоре мережево. Бачите, отакі гарні. Ззаді то у них тут теж йдуть мережевком. Колір темно-синій і чорний. Сліпі, біленькі, тканина Х Б, залишилися одні білі. Далі дві штучки, такі як вони, як м'ятні і пудрові. Тканина йде в рубчики з таким ще малюночком, зараз поближче покажу. І тут мережевні по ніжці. Тканинка отак от по резинці дуже гарно тягнеться. Середня посадка. Осталися одні білесенькі з таким крупним бантиком. Іде вкладочка прозора мережева по бокам, і ззаді вони йдуть повністю гладенькі з малюночком. Полосаті трусики. Йдуть, бачите, яка от по бокам йдуть так, дуже тонесенька резиночка у них. Ось такі от жовті і хай будуть оранжеві. Ось такі гарнюсі, ззаді йдуть гладесенькі. Три штучки останні залишилися сірі, бордові, чорні. Йдуть Х Б, йдуть з вкладочками мережево, але воно от як ношити, не, не, не цільне, просто зверху йде. І ззаді гладесенькі.